Пенсіонерка, от таке случилося. Я не знаю, мене оставили одна. Я не знаю, що мені робити із цією квартирою, як тут жити. Вигоріло все, все, що було, все. Я в чому вискочила, тому осталося. Більш нічого в мене немає. Оце що осталося із квартири. Мене більш ніде жити, мене більш немає нічого. Я прожила тут у цьому будинку 45 років. Платила все за всі послуги, за все платила, податки, працювала, ну все, все. Тепер ну нічого, случилася така біда, осталася одна один на один. Мені ніякої ні допомоги, ні від кого нема нічого. Я не знаю, як мені далі буде. Від міської влади нема нічого. Кругом отказ, куди не піди, кругом отказ, ніякої допомоги немає. Що, а далі що, а далі? Вони ж не зробили, хоча б вікна довели все до того. А що ж вони поставили все, далі що робити?
Вони самі повинні бігати за нами і цікавитись, що людям допомогти зробити. А не ми повинні бігати за владою і просити, випрошувати, що зверніть увагу на людей, які все життя платили податки, ходили на роботу, платили справно комунальні послуги, ніяких заборгованостей в яких нема. Але якщо сталося горе, біда, людина залишається один на один і вона нікому не потрібна. У чому вся біда і проблема нашого суспільства, нашого регіону. Це самісінький центр. Центр, в який із перших днів бойових зіткнень влучив снаряд. Люди, які в цьому будинку проживали, майже рік відписувались до різних інстанцій, до військової адміністрації, до міської ради, але постійно отримували від них ось такі бумажечки. Бумажечки з постійними, як кажуть, наголошеннями, що це не вони, це міська рада, а міська рада це не вона, це все, як кажуть, військова агресія. Тобто свою роботу вони перекидують і звинувачують постійно на когось або неможливість зробити її. Але люди в той час, знаходячись тут, в цьому будинку, живуть, зимують ось без вікон. Інші люди зимують без квартир, тобто квартири повністю вигоріли. Люди одинокі, тобто це жінки, до яких просто нема кому захистити їх. Я кажу прямо, як є.
С апреля месяца мы воюем за то, чтобы наш дом отремонтировали. Вначале мы с крыши, Мы прошли все круги ада, актов, которых нет, и киевских комиссий, которые приезжали, акты, которые нам не показывают по непонятной причине. Добиться невозможно. И ремонт начался в сентябре месяце, когда пошли дожди. У нас были здесь поток воды, потому что крыши у нас не было. Просто не было крыши над подъездом. И все это с 4 по 1 нам заливало. Никто ничего не реагирует. На данный момент все, что мы добились, вот наши ремонты. Я хочу, чтобы наша власть приехала и жила в этих квартирах, которые они отремонтировали. И, пожалуйста, и пожили, и оплатили все квитанции и счета, которые к нам приходят автоматически. Все, больше ничего. Если нет денег, пусть попробуют поживут вместо нас.
Що ми, друзі, маємо на сьогодні? Ми маємо колективне звернення до Чернігівської військової адміністрації, до пана Чауса В'ячеслава Анатолійовича. Ось це звернення.
Ну, там продолжение.
Ось відповідь на це звернення. Нічого нового, все звичайно, починається з агресії, закінчуючи повною імпотенцією виконавчої влади. Далі у нас Чернігівська міська рада, виконавчий комітет. Теж у них куча пунктів, куча статей, куча підпунктів, ну, на які вони, схиляючись, мають змогу відмовити. Вони це відмовляють і кажуть, ви тримайтесь там і ще щось робіть.
Да.
Далі у нас знову Чернігівська міська рада, виконавчий комітет.
Одинаково.
Знову ось така папка, велика, велика, велика. Ну, як кажуть, кінець, кінцівка одна і та ж. Не можуть допомогти, тому що не можуть.
Військова агресія.
Далі у нас Чернігівська обласна державна адміністрація. Знову вони ссилаються на що? На міську раду, тому що ж у них там, як кажуть, поки вони ділять владу. Теж відповідь пана Дмитра Синенка, ну, нашого, як кажуть, героя, всі ми його знаємо. Така сама, в принципі, показує свою роботу, як він вміє працювати. Далі у нас теж Чернігівська обласна державна адміністрація. Тобто ми можемо грати в покер, одна дата б'є іншу. І у нас, в принципі, нема там один full house. Тобто куча документів, які не мають ніякої взагалі, ну, допомоги і уваги до цих людей.
Ну вот даже.
Так що це вже все край. Це просто дно.